На подвір'ї біля хатини довгожительки Лікери Деревич відчувався неперевершений аромат, створений розмаєм квітів з численних букетів, якими цього дня вітали іменинницю зі сторічним ювілеєм.
Видно, що життєва доля була непроста, надзвичайно складна. Це вона повинна бути навчанням і в першу чергу для дітей, для внуків, для правнуків, бо дійсно той час був надзвичайно непростий, значить, і змогли виховати, дати життєву дорогу дітям. Ну і, зрозуміло, зараз приймаєте якусь певну участь в вихованні правнуків.
Від щирого серця хочеться побажати одного єдиного, напевно, це міцного здоров'я, наскільки це можливо, ще багато-багато років прожити, ще підказувати і внукам, і правнукам, і дочкам, як треба жити, що треба робити. Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я і всього самого доброго людського.
Хай по житті вас оберігає Бог, і щоб ми ще через кожен рік їздили і вас вітали з цим святом, щоб у вас було 101, 102 і далі роки, і ще була більша, з нами приїхало більше людей.
Свято можна вважати в деякій мірі подвійним, бо гість з області передав довгожительці нагороду «Мати-героїня».
Все ж таки нагорода прийшла, значить, і вона сьогодні вручена, і те хвилювання, відповідно, є і в родині.
На урочистостях лунало багато гарних слів у адресу Лікери Деревич. Дещо незвичним було вітання від представників місцевої школи, адже ювілярку вітали не просто учні, а справжні піонери. Люди, які добре знають Лікеру Іванівну, кажуть, що не було у світі такої роботи, яку б не переробили її моторні руки.
Ви, напевно, можете запитати, в чому ж секрет довголіття нашої ювілярки. Напевно, в тому, що вона все життя прожила за заповідями Господніми. Ніколи нікого не образила, ніколи нічого поганого, лукавого не сказала.
Ювілярка пережила важкі роки голодомору, війни, повоєнної розбудови. Довгожителька виростила 6 дітей. Вона бабуся 13 онуків та прабабуся для 23 правнуків.
Сьогодні моя душа, кажеться, що розривається від щастя, від болі, від того, що моя мама стільки пережила і стільки дожила такого часу.
Після теплих слів вітань колектив «Берегиня» потішив виконанням гарних задушевних пісень. Такий подарунок ювілярці неабияк сподобався, адже вона сама плекала протягом життя любов до пісні.
День народження у тебе, ти гостям всім поклонись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись.
Анжела Дзицюк, Богдан Бойко, студія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.